Оскільки я в минулому завідувач відділення травматології, у мене часто питають, що приймати, щоб переломи зросталися швидше. Перші 3 дні після перелому в місці пошкодження виникає гематома. Це згусток крові з фібрином та клітинами запалення. Цей згусток запускає процес загоєння і готує кістку до відновлення. У цей час особливо важливий вітамін С, цинк, мідь і омега-3. Вони підтримують імунітет і допомагають регенерації. На третій, 10-й день формується м'яка мозоль, сполучна тканина, що працює як природна шина. Тут потрібні колаген, глюкозамін, хондроїтин і вітаміни групи Б. Вони живлять хрящову основу і допомагають клітинам ділитися. З другого до третього тижня мозоль перетворюється на хрящову. Саме зараз активно працюють глюкозамін, хондроїтин і колаген другого типу. Додайте магній, він контролює мінералізацію. Приблизно з 14-17 дня починається кальцифікація. У хрящ відкладається кальцій і з'являється тверда мозоль. На цьому етапі важливий кальцій у хелатній формі, вітамін D3, а також бор, кремній, вони направляють мінерали у кістку. А далі ремоделювання. Протягом місяців кістка набуває правильну структуру. Для цього потрібні білок, колаген першого типу, магній і мікроелементи. Дякую за перегляд, бережіть свої кістки і своє здоров'я.